Черговий обстріл міста. З чогось дуже важкого, не знаю. Тільки що був перший приліт. Такий ого. Відчулося добре. Третій. Це раз долітає каміння, ближче було. Не, отак. Вихід. Чуєте, який вихід? Важкий. Зараз буде приліт важкий. А зараз камні будуть сипати, слухайте. Ні, не долетіли каміння і осколки. Ні, перший раз був важчий. Це такий десь далі, мабуть, трошки далі. А зараз буде приліт. Третій. Єсть. Щось дуже важкого іздалеку. Якась дальнобойна гаубична артилерія стріляє. Сьогодні взагалі ранок був гучний. Градами накрили. Я не встиг відчути, який район саме. Але дуже багато прилітало. Мабуть, пакет цілий, а може трошки менше пакету, але дуже було гучно. Кошмар просто було сьогодні. Четвертий приліт. Ще ближче, ніж ті три.
Да, давайте включ.
П'ятий. Цікава така полоса йде через все небо. Хм. Клас. Не дуже видно на відео, на фото буде класно видно. Чітко.